Хотів нагадати вам, що в неділю ми чули проповідь Віталіка, коли будуть на наступну неділю питати на дитячому, на дитячому уроці, да, про що ви чули, щоб ми були вже озброєні, да? То ми чули про спотворену людську славу. Да? Але сьогодні я хотів говорити про іншу славу, яка відноситься тільки до Бога. І центральною темою усієї Біблії є, ми, як читаючи Біблію, ми знаємо, є Божа слава, є Його велич, Його перевага. І воно написано, це слово, для того, щоб допомогти нам сьогодні не загубитися не тільки у цьому спотвореному світі, але й в самому християнстві. Знаєте, коли наше християнство переходить в релігію, це часто затуляє від нас Христа. Ми дійсно іноді потрапляємо в якусь духовну метушню, начебто робимо правильні речі, про які нам Віталік в неділю е, в проповіді е, казав. Але при цьому є така пастка, знаєте, втратити того, хто є суттю усього християнства, втратити Ісуса Христа. Сьогодні я хотів звернути вашу увагу на післання до євреїв. Із перших віршів автор презентує Ісуса Христа, він презентує Його велич, Його славу, і ми бачимо, що Бог представляє самого себе через свого Сина. Коли ми читаємо Євреї, перший розділ, третій вірш. Самі основні слова, дивіться, він каже, Він, тобто Ісус Христос, сяйво Божої слави і точна подоба сутності Божої. Дивіться, друзі, коли читаємо це післання, сьогодні ми вже багато чули, і Толік казав на початку зібрання, автор підкреслює, що Христос кращий за всіх існуючих на землі і на небі, коли він там в першому розділі згадує ангелів. Христос не просто відрізняється за своєю, за своєю, знаєте, природою від них, але Він є не тільки духом, а й Богом, який є початком всього, від якого все і сталося, те, що тільки що е, вірші ми читали. Особливо темою Христової переваги над всіма е, є те, що Він, е, як Божий Син, е, Він залишив, ми знаємо, славу небес, Він став людиною, щоб здійснити викуплення грішних людей, тобто нас з вами. І тому е, це нікому, нікому не було можливим зробити, тільки Ісусу Христу. І далі, друзі, ми читаємо в Євреїв, другий розділ, десятий вірш, написано такі слова.
Усе в світі існує від Бога і через Бога. І славою своєю Він прагне поділитися з дітьми своїми. Йому було необхідно обрати того, котрий веде нас до спасіння. Та через страждання Христові Господь зробив його досконалим рятівником. В цьому тексті ми бачимо, що Божому Сину потрібно було увійти в ці людські обмеження, щоб, прорвавши цю гріховну залежність, вивести своїх, тих, хто стане членами Його тіла. Сьогодні я хотів звернути вашу увагу на Ісуса як нашого первосвященника. І це тема нашого роздуму «Милостивий первосвященник». І написано так в наших основних віршах, які ми будемо читати. Другий розділ Післання до євреїв, сімнадцятий-вісімнадцятий вірш, ми читаємо такі слова. «Тому й він мусив у всьому бути такими, як ми, брати і сестри його, щоб стати милосердним і сповненим віри первосвященником на службі Божій для ублагання за гріхи людей», іншим перекладом, для умилостивлення за гріхи народу. Оскільки сам він здолав спокуси і зазнав страждань, то й іншим, хто зараз бореться зі спокусами, він може допомогти. Дорога церква, дивіться, в цих словах суть Євангелія, суть доброї звістки, і полягає в тому вона, що Бог робить неможливе, рятуючи людину. Ісус Христос став нашим первосвященником. І про це дуже багато говориться, як ми вже чули сьогодні, Толік казав до мене, що у листі до євреїв багато говориться про цей духовний стан. Але ми майже сьогодні не використовуємо це слово первосвященник в нашому служінні. Тому для того, щоб нам було більш зрозумілим, хто дійсно є первосвященником, то звернемось до Старого Заповіту, а саме до книги Левіт, яка нам відкриває ясніше, хто такий первосвященник. Я хотів би, щоб сьогодні ми, по-перше, спочатку подивились на роль священника, що робить священник, яка його функція. І, по-друге, щоб ми побачили його якості на біблі... на біблійне уявлення того, хто він такий, цей священник. То перше, роль первосвященника. Дивіться, досліджуючи історичний образ первосвященника, нам стане більш зрозумілим образ Ісуса Христа вже як первосвященника. Тож давайте ще раз подивимось, у Божому плані є лише один варіант. В тому, що Син Божий, ми читаємо, він мусив у всьому бути такими, як ми. Тобто брати і сестри його. І далі пояснюється причина, щоб стати милосердним і сповненим віри первосвященником, дивіться, на службі Божій. Коли ми читаємо Старий Заповіт, ми зустрічаємо всі тонкості храмового служіння. І приходить така думка, що сьогодні це вже не дуже актуально, навіть не то, що не дуже, воно не актуально і не потрібно нам такі точні деталі. Всі ці кісточки, які на одязі у священника, всі ці прикраси, які були в скинії, сьогодні у нас цього нема. Всякі різні деталі, коли, з якою жертвою приходили священники. Бо сьогодні все проходить набагато простіше у нас. І ми сьогодні, коли читаємо, частіше навіть перегортаємо, можливо, сторінки для того, щоб перейти до наступної цікавішої книги в Біблії, в якій вже якась цікава подія починається десь про Йосипа, про Даниїла, Самсона або інших біблійних героїв. Так ось, друзі, нам треба і потрібно зрозуміти, що, по-перше, в Біблії немає зайвого. Все дуже важливо. І книга Левит представлена для того, щоб показати людям, перш за все, народу ізраїльському, і через народ ізраїльський, іншим народам, які живуть на землі аж до нас, показати святість і славу Божу. Тому всі, е, всі книги, які записані в Божому Слові, в Біблії, вони дуже актуальні і сьогодні для нас, бо вони показують святість і славу Божу, друзі. Сам Господь дає цілу серію різних приписів, щоб показати, наскільки великий Він, наскільки Він Бог великий, і наскільки грішна людина. І що потрібно для того, щоб людина могла мати стосунки з цим великим Богом. Бог дав Ізраїлю точні постанови, які, якими мають бути скинія, а в майбутньому вже храм, як має проходити поклоніння Богові і хто має проводити ці служіння. Так ось там представлений первосвященник, друзі, який раз на рік мав зайти в святе святих для особливого служіння. Це місце, про яке Бог попередив, і коли ми читаємо книгу Левіт, він кілька разів каже, говорить, ось коли священник буде входити в святиню, він має бути таким, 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 він повинен зробити одне, інше, третє, і підкреслює, для чого ці постанови? Щоб йому не померти. Бог дуже ретельно стежив за всім цим. Ви пам'ятаєте, як двоє синів Ааронових, вони порушили Божий принцип того, який вогонь повинен горіти на жертовнику. Пам'ятаєте, що з ними було? Бог миттєво, без всякого суду, без всякого слідства, він вразив вогнем їх прямо там. І причина цього в тому, що Бог хоче людям показати, я святий.
Мета старого заповіта – показати цю глобальну різницю. У нас у людей, друзі, немає уявлення, ми спускаємо Бога з небес е, е, на землю, ми спрощуємо його, ми робимо його за образом своїм, за подобою своєю. Люди вигадують Бога зручного для себе і придумують різні історії, як ці божки, вони можуть співпрацювати з нами, з людьми. Важливу роль, друзі, в поклонінні Богу в старому заповіті виконував первосвященник. Бог наказав спеціальне становище. Ця людина мала бути з особливого роду. Він був особливо відокремлений Богом, особливо Богом поставлений на певну службу. Священник мав особливий спосіб життя, у цієї людини був особливий одяг. Пам'ятаєте, коли священник заходив у святе, у нього на нагрудному е, е, були дванадцять камінців, да, які е, представляли, кожен з них е, представляв коліно народу цього ізраїльського. І в цьому його функція була. Тобто первосвященник був особливою людиною, який стояв між Богом і людьми. І він допомагав людям зв'язуватись з Богом. Друзі, Бог святий. Ви пам'ятаєте, як народ Божий, він навіть боявся до гори підходить, коли Мойсей був на горі і був в присутності Божій. Бог встановив первосвященників для того, щоб через них люди могли мати стосунки з Богом. І найважливішою жертвою, яку приносив первосвященник, з якою він входив один раз у святе святих, це була жертва викуплення. Для цього був заповіданий Богом спеціальний день. І в цей день первосвященник спочатку заколав бичка, робив спеціальну жертву для очищення самого себе, то була перша жертва. Далі він заколав козла, освячував святилище, місце, де буде відбуватися ця, ця жертва. І ми читаємо, коли читаємо Левіт, шістнадцятий розділ, дуже про це багато каже. Ми деякі вірші прочитаємо, п'ятнадцятий-шістнадцятий розділ. І мусить він тоді забити козла для жертви очищення за людей і внести кров його за запони, і вчинити з його кров'ю так само, як з кров'ю бичка, і покропити кришкою і перед нею. І так він очистить святилище, дивіться, від нечистот дітей Ізраїлю, від їхніх провин і гріхів. Друзі, дивіться, тут підкреслюється, що народ Ізраїлів, він нечист, тому мав потребу в цьому очищенні. І далі, і мусить він зробити так само з наметом зібрання, що стоїть серед їхніх нечистот.
Ми бачимо, що сама скинія, друзі, і всі ці збори, вони всі під впливом нечистот їхнього життя. Потім інша жертва, священник мав покласти руки на іншого козла, сповідуючи гріхи всього народу. І далі ми читаємо двадцять перший, двадцять другий вірш. «І покладе Аарон руки козлу на голову і сповідає над ним усі беззаконня синів Ізраїлю, всі їхні провини і всі гріхи їхні». Так він покладе їх на голову козлові. І, а тоді відійшле його в пустелю з призначеним для цього чоловіком. І понесе козел на собі всі їхні гріхи до безлюдної землі, і відпустить той чоловік його в пустелі. Ось звід, звідки, друзі, да, взявся і козел відпущення. Якось наш пастор більш детально про це розповідав. Ця складна церемонія, друзі, вона вказувала на те, що народ гріховний, на те, що Бог святий і необхідне очищення. Бог передбачив засіб для очищення, для очищення від гріха. І в тридцятому вірші цього ж розділу ми читаємо: «Цього дня здійснюється очищення від усіх ваших гріхів, і тоді ви станете чистими перед Господом». Це дуже важливий день відпочинку для вас. Друзі, це відбувалося з року в рік, з поклоні-, з покла-, з покоління в покоління, щоб люди розуміли, що вони нечисті і вони потребують очищення. Так ось Ісус Христос, Бог, що прийняв людське тіло, Він зійшов на землю для того, щоб стати справжнім, досконалим первосвященником, здатним принести досконалу жертву раз і назавжди. Ісус Христос, Він не просто став первосвященником, який приносить жертву. Він був саме тим первосвященником, який себе віддав у жертву. Він був первосвященником, що представляє людей перед Богом, а також він представляє і Бога перед людьми, тобто перед нами. Ось чому автор і пояснює це і каже, він мусив у всьому бути такими, як ми. І далі, щоб стати милосердним і сповненим віри, первосвященником на службі Божій. По суті, всі жертви, які приносили раніше, вони не могли очистити. І ми про це читали тільки що. Вони не могли пробачити гріх, вони тільки вказували на ту досконалу жертву, яка одного разу буде принесена. Апостол Павло так говорить про це, коли ми читаємо його лист до Тимофія, перший, перший його лист, другий розділ, п'ятий, шостий вірш. Існує лише один Господь і лише один посередник між Богом і людьми, Ісус Христос, який сам був людиною, Він віддав самого себе в жертву, щоб викупити всіх людей, і це свідчення прийшло до нас у належний час.
Друзі, Ісус став первосвященником за гріхи всіх, хто довірився Йому через віру і надію на Нього. І ось цей народ, коли пише апостол Павло, ми читаємо вже в листі до Галат, третій розділ, двадцять шостий і по двадцять дев'ятий вірш, ми читаємо: «Усі ви, Божі діти, через віру в Ісуса Христа, бо усі, хто хрестилися в Христі, в Христа одяглись». І двадцять дев'ятий вірш, дивіться, «І якщо ви належите Христу, то ви Авраамові нащадки і спадкоємці згідно з обітницею, даною Авраамом Богом». Друзі, важливо, що Ісус Христос, який є первосвященником, Він є вперше на службі у Бога. Він приніс досконалу жертву одного разу. І цієї жертви достатньо для викуплення. І її ефект застосовується і сьогодні, знову і знову кожному з нас. Ми продовжуємо жити кожен день тільки заслугою Ісуса Христа. Ми продовжуємо жити не тому, що ми віруючі і вже стали святими. Абсолютно ні, друзі. До нас сьогодні, до кожного з нас, незважаючи на те, наскільки ми святі у своїх очах, ми сьогодні живемо тільки тому, що до нас застосована ця кров Ісуса Христа, ходатай, який стоїть перед Батьком Небесним і каже, це мій, я йому вибачив, я його викупив. Коли ми читаємо, апостол Павло пише до римлян, лист восьмий розділ, всім відомі нам вірші тридцять третій, тридцять четвертий вірш. Хто може звинуватити людей, яких Бог обрав? Друзі, пам'ятаєте, що проти нас є серйозний обвинувач, диявол, який вказує, подивись, кожному з нас вказує, подивись на свою недосконалість. Він постійно тикає в нас пальцем, він каже, дивись, дивись, дивись. Хто буде звинувачувати вибраних Божих, каже апостол Павло? Бог їх виправдовує. Якщо є первосвященник, який стоїть перед Божим троном, то хто ж буде звинувачувати? Апостол Павло пояснює, Ісус Христос помер, і що важливіше, воскрес із мертвих. Він сидить по праву руку від Бога і також заступається за нас, друзі. Ісус продовжує клопотати за нас, відродивши нас згори. Він дав нам свою нову природу, Він терпляче працює над нашою посвятою, Він шліфує нас зсередини, але при цьому Він продовжує покривати наші гріхи своєю кров'ю.
І в цьому слава Сина Божого. Це ми, друзі, з вами побачили перше на роль священника, як в історичному контексті, як, яку роль мали священники, дуже так коротко, так і в образі Ісуса Христа, як досконалого первосвященника. Тепер хотів би, щоб ми подивилися на якість первосвященника, який він. Дуже цікаво, в нашому загальному тексті сказано, тому й він мусив у всьому бути такими, як ми. І дивіться, для чого? Щоб стати милосердним і сповненим віри. Дорога церква, дивіться, він єдиний, хто по-справжньому милосердний до недосконалих і грішних людей. Він єдиний, хто по-справжньому вірний Богу. Нам це важко зрозуміти, бо ми завжди по відношенню до людей ми або милостиві, або ми вірні Богу. Нам важко це поєднати разом. Як тільки ми починаємо бути вірними в виконанні Божого Слова, ми стаємо жорстокими, ми стаємо вимогливими. Знаєте, я сьогодні, коли готуючись до проповіді, і нібито був озброєний Божим Словом про милість і вірність, на жаль, був спокушений саме у цьому, в милості до своїх дітей, при цьому і була порушена й моя вірність до Бога. Пам'ятаєте, вірними намагалися бути фарисеї. І ви пам'ятаєте, по суті, вони, їхня вірність призвела їх до гордості. Вони звеличували себе перед людьми. Молитва фарисея. Коли стоїть в храмі фарисей, і він каже, я не такий, як той. Є інша категорія людей, які милостиві, які заплющують очі на гріх, які поблажливі, йдуть на різні компроміси. Так ось Ісус Христос, Він первосвященник, був і милостивий, і вірний. В історії ізраїльського народу було багато різних священників. В книзі пророка Єремії ми бачимо, де Бог говорить про безбожність Ізраїлю. І Бог бачить насамперед у цьому вину саме священників. Коли ми читаємо Єремії, двадцять третій розділ, другий вірш, читаємо такі слова. «Тож ось що Господь, Бог Ізраїлю, каже про пастухів, що народ мій пасуть. Ви розігнали овець моїх і вигнали їх, про них не дбаючи». Подивіться, вони не милостиві, і Бог дає їм вирок. Далі ми читаємо, тож я тепер вам відплачу за все те зло, що наробили ви, каже Господь. Через пророка Єзекіїля Бог доповнює, коли ми читаємо тридцять четвертий розділ, четвертий вірш книги пророка Єзекіїля, він каже, слабких ви не зміцнюєте, хворих не лікуєте, поранених не перев'язуєте, заблудлих не повертаєте, загублених не шукаєте, ви правите ними сурово та жорстоко.
Такою, друзі, є реальність людських священників. Причому, причому нам треба пам'ятати, що це були священники, які були найкращі люди, які були е, поставлені на особливе місце і вибрані Богом. Але замість того, щоб милосердно лікувати, як ми читали, слабкість, недоліки і гріхи народу, вони правили з ними з жорстокістю. Ми з вами бачимо це неякісне лідерство повсюду і сьогодні. Це можна було добре спостерігати і, час, і під час життя Ісуса Христа, коли священники, книжники, фарисеї, вони обходять дома митників десятою дорогою для того, щоб не осквернитися. А що робить Ісус, друзі? Ісус іде в дім Левія. Ісус іде в дім Закхея для того, щоб було сказано, порятунок нині прийшов у цей дім. Він був первосвященником милосердним і милостивим. Пам'ятаєте ситуацію, коли ці ж самі релігійні лідери приводять жінку, взяту в перелюбі. Дивіться, вони вже з камінням стоять. Вони вже готові до дії, вони готові засудити і застосувати покарання. А дивіться, Ісус дивиться на цю жінку. І що Він їй каже? Він каже, іди і надалі не гріши. Ісус Христос милостивий, і при цьому Він вірний Богу. Ось чому сказано, друзі, що немає іншого посередника. Він розуміє гріх, він розуміє його небезпеку, йому шкода грішної людини. І він платить заради цієї людини, і у цьому він відрізняється від, від всіх інших священників. Ось чому Писання каже, єдин Бог, єдиний посередник між Богом та людиною. І це людина Ісус Христос, який віддав себе для викуплення багатьох. Деякі священники в ізраїльському народі були жорстокими, деякі були милосердними, але всі вони не виконували в повноті всю свою цю призначену функцію. Але Ісус Христос, як священник, Він дорожить Божою істиною, Він вірно служить перед Богом і йому можна довіряти. Він був слухняний батькові досконало, Він виконав закон, Він не ігнорує гріх, але робить все необхідне для того, щоб звільнити саме нас з вами від гріха. Він допомагає нам перемагати його.
Бог через Ісаю так представив Месію. Я тут російською мовою і написав, і прочитаю, коли ми читаємо Ісаю сорок другий і третій вірш, сорок другий розділ. «Трости надломленной не переломит, и льна курящего не угасит, будет производить суд поистине». Дивіться, друзі, Ісус той, який знає і відчуває біль тих, за кого Він ходатайствує перед Батьком Небесним. Ми читаємо, трості Він не переломить. Дуже цікаво, автор про це говорить. Подивіться ще раз на вісімнадцятий наш вірш, Євреїв, другий розділ, вісімнадцятий вірш. Оскільки сам він здолав спокуси і е, зазнав страждань, то й іншим, хто зараз бореться зі спокусами, він може допомогти. Він залишився вірним Богу в будь-яких випробуваннях, друзі. Він узяв і пережив всі труднощі, які тільки можливо. Він пережив гоніння та переслідування від самого початку свого життя. Він зробив це для того, щоб в повноті співчувати нам. І коли ми читаємо вже лист до Коринфян, десятий розділ, тринадцятий вірш, ми читаємо: вас спіткали ті ж самі спокуси, котрі зазнають усі люди. Та Бог вірний, Він не допустить, щоб ви спокушалися більше, ніж можете витримати. Разом із спокусою Він дасть і полегшення, щоб ви змогли подолати її. Друзі, у цьому сила Євангелія. У цьому сила благодаті. Ми не тільки врятовані, друзі, Його заслугами, але й живемо Його заслугами щодня. Він наш первосвященник, який стоїть в проломі щодня за кожного з нас. Друзі, ми з вами побачили справжнього і досконалого священника Ісуса Христа. Але для нас сьогодні на прикладі наш, нас, нашої з вами посвяти Богові, в милосерді до людей, які навколо нас гинуть, не знаючи святого Бога, Господь через апостола Петра, Петра звертається до нас і називає нас вибраними священниками. Пам'ятаєте, де це написано? В першому післанні Петра, в другому розділі, дев'ятий вірш. Він каже такі слова, апостол Петро: ви ж люди, дивіться, вибрані, царські священники, святий народ, який належить Богу, ви призначені сповіщати людям про великі вчинки того, хто покликав вас із темряві гріха у прекрасне світло своє. Друзі, те, про що і Коля нам сьогодні казав, коли буде це свято Пасхи.
У нас є можливість бути саме цими священниками, милостивими і вірними Богу. І застосовувати це Боже Слово до кожного, хто нас оточує, до кожного того, хто не знає справжнє викуплення, справжнє спасіння. Ми будемо, друзі, зараз молитися. Це чудова можливість для кожного з нас від серця подякувати Богові за милосердного первосвященника Ісуса Христа. Амінь. Помолимось. Отець наш Небесний, ми дякуємо Тобі і знаємо, що без Ісуса Христа, нашого первосвященника, ми не здатні були б стояти перед Тобою. Ми знаємо, Господи, що Ти святий і славний, а ми слабкі і немічні люди, і ми не здатні якимось чином очистити себе для того, щоб наблизитись до Тебе. І ми, Боже, не здатні, тому сьогодні ми поклоняємось Тобі, особливо дякуємо Тобі за Сина, який увійшов у святилище з кров'ю своєю, з кров'ю чистою, з кров'ю принесеною за наш гріх. І ми знаємо, що, друзі, що Ісус, Він і сьогодні Він продовжує клопотати за кожного з нас. Допоможи нам, Боже, захоплюватись Тобою. Допоможи нам, дорогий Ісус, захоплюватись Тобою, Боже, Твоєю жертвою в ім'я Ісуса Христа ми просимо. Амінь.